Сьогоднішня наша тема – мотивація. І я, Людмила Хомутовська, психолог, розкажу вам. Так що ж таке мотивація? Мотивація – це сила, сила, яка спонукає до дій. Мотивація є внутрішня, мотивація є зовнішня. Зовнішня – це коли ви десь побачили, щось почули, якимось чином включились в процес, і вас хтось настільки включив, і ви біжите. Наприклад, позвонила вам подружка і говорить: ти знаєш, я знайшла роботу, і через півроку відкриється вакансія, ще одна, і вона настільки вас зацікавила, вона настільки вас гріє, що ви зразу ж вирішуєте, а, мені не хватає якогось досвіду, починаєте його вчити. І саме ця пропозиція дає вам настільки новий прорив в вашому житті, що ви починаєте займатися собою, ви починаєте строїти якісь плани, графіки, відкривати якісь документи, і в цьому всьому немає зупинки, ви не відпочиваєте, ваш мозок весь час це продумає, і ви сюди включені. Чи, наприклад, внутрішня, коли вам самій чи самому дуже хочеться щось зробити, наприклад, заробити велику купу грошей. І прописавши ціль, ви розумієте, що для того, щоб це зробити, мені потрібно зробити перший, другий, третій крок, і тоді я буду мати ту купу. Наприклад, якщо я вивчусь зараз чи на рекламщика, чи, наприклад, на якогось іншу людину, яка займається комп'ютерами, то через рік, два, три я буду мати зарплату 500-2 тисячі доларів, і це теж вас дуже сильно включає, тому що у вас зараз зарплата 100 доларів. І це теж називається мотивація. Коли в нас сама більша мотивація, коли в нас природні потреби, тоді немає нічого, що зупинить нас і не дасть дійти до нашої мети. Є в нас мотивація, яка зв'язана з нашими близькими. І, наприклад, якщо в нас є стан сорому, коли ми не можемо нічого попросити і стається щось з близькими, ми настільки активні, ми відкриваємо якісь невідкриваємо двері, знаходимо знайомих, домовляємося і вирішуємо всі питання для того, щоб допомогти близьким. Мотивація, яка зв'язана з чимось, що для вас супердороге. Наприклад, вам захотілося машину. І для того, щоб заробити на машину, ви теж включаєте щось. Це було більше про матеріальне, але давайте зараз згадаємо перші дні війни. І коли в нас все це починалося, тоді що?
Ми донатили, давали допомогу, весь час шукали, що ми можемо іще віддати для того, щоб втримати це все. І це була мотивація, яка стосувалася взагалі нашої землі. Вона стосувалася того, щоб зберегти наш як націю, і це включився генетичний код. Як ви зрозуміли, мотивації є велика кількість. Для того, щоб її включити, вам потрібно підбадьорювати себе, попасти на свої цінності, саме на те, що гріє саме вас. Не маму, не тата, не вашого чоловіка і не вашу подружку, а саме вас, тому що коли ми це хочемо, то це хочемо ми. Для того, щоб включити цю саму мотивацію, вам потрібно підбадьорювати, писати собі, а що хорошого і корисного я зробив сьогодні для того, щоб наближитись до своєї мрії. І, звісно, вам потрібно знати, куди ви йдете. І знову ж ми впираємось в ціль. А для того, щоб проробити себе і щоб не попадати на якісь негаразди, на якісь психологічні травми, які були в нас з самого малечку, коли ми отримували досвід невдачі, на які ми опираємо ще зараз дорослі, то приходьте до мене на курс «Перезагрузка». А з вами була Людмила Хомутовська. Всім вам мотивації і сили в вашому житті.